Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. 21 листопада – велике православне свято Михайла. Михаїл – небесний покровитель людського роду та всіх борців за свободу та незалежність. І сьогодні в Народному будинку культури імені Ігоря Білозіра відбувається вечір пам'яті нашого земляка, поета Михайла Кутного та презентація його книги «Відгомін душі». І ми йдемо на це свято.
І підходить до тієї книжки, тому що тут дійсно, читаючи твори, відчуваєш, що Михайло писав від душі. Дуже приємно, що родина подбала про видання цієї книги. Але ж, що ж стало поштовхом до видання через стільки років? Спілкуючись із сином Павлом Кутним, я зрозуміла, що він дуже цінить поетичну працю батька. Павло говорить, що ще тоді, коли батько був живий, він мріяв видати книжку. Хотів зібрати своїх знайомих, друзів, золочів'ян, жуківців і розділити радість своєї творчої праці. І ось сьогодні Павло подбав про те, щоб видати книжку, щоб не загубився поетичний талант батька.
Такий собі жуківський мудрець, такий собі поет, а виявляється, не такий собі, а справді самодіяльний народний поет, який заслужив собі на таку велику ласку по смерті мати ось таку ошатну, гарну книжку «Відгомін душі». І ще мені так тут було дуже мило, слухаючи пані Марію, котра провадить цей захід, чути, як тепло говорять про свого односельця. Мабуть, тільки вони можуть так, з такою любов'ю говорити про людину, яка народилася, яка топтала ці стежки дороги, з якої росла душею, виростала великого українця. Що ж, в Україні усі часи поетом було і є бути дуже нелегко. І не знаю, як у Михайла Кутного було із цим писанням, бо знаємо, що робив він тяжку працю. І, певно, коли увечері приходив і складав на стіл натруджені руки, то ці руки тягнулися не тільки до шматка хліба, але і до пера. Я, як автор передмови, Звичайно, я перечитала вірші Михайла Кутного, бо ж мусиш знати і рівень, і мусиш відчути цю душу поета. І хочу вам сказати, що щодо вправності поетичної, як кажуть письменники, версифікації, я можу дуже схвально відгукнутися про твори цього поета, бо є в ньому ритм і рима, тобто все, що потрібно для доброї поезії. Не вважав себе літератором, не знайдемо якихось глибин літературних, метафор, порівнянь, але знайдемо душу. Скільки чернеток він мав, на жаль, не довідаємося. Що викидав до смітника, а що вважав гідним, не довідаємося. Бо один відомий <clears throat> письменник писав: коли я сідаю перед чистим аркушем паперу, то почуваюся калікою без рук, без ніг і з олівцем у зубах. Ось так пишеться людям. Тому є у цій книжці душа, <clears throat> є чуття патріота, є велика пошана до інших людей, чого ми завжди вчимося і мусимо ще вчитися, ці його присвяти милі. Все знайдемо у цій книжці. Єдине знову, що не довідаємося про поета, як би він сприйняв оцю дійсність, оцю нашу сумну, трагічну українську дійсність. Думаю собі, як би її сприйняли мої знайомі, котрі відійшли, як би її сприйняв мій батько, як би її сприйняв Михайло Кутний. І от думаю собі, як би мені завершити, говорячи про справді цю дуже достойну людину, яка була дуже великим патріотом, дуже гарним українцем, добрим батьком. А те, як його діти, як родина попіклувалася про видання книжки, можна тільки навчитися виховувати синів. Хай би наші сини і доньки так дбали про нас і про те, що ми на цьому світі зробили. Я подумала собі, чого не може зробити Михайло Кутний ще, це написати щось своє таке болісне про цю війну. Я вирішила, що як поет за поета я це зможу зробити. Вже хорали виводять отім, що сорочка протята, хоч у колі іще золотім гріють крильця потята. Та в розчахнуті брами зіниць суне присмерк, як орди, боронився щитом від лисиць, хижі шкіряться морди. Ніж у спину, чи то дивина в перемир'я без миру, вже сорочка свинцева й чумна пахне глицею, миром. На оселі родинної дах так приречено тяжко опускається птах у бинтах, бо війна, моя пташко. Дякую вам.
Сьогодні ми всі разом хочемо сказати дякуємо людині, яка працювала над видавництвом цієї книги. Це Наталії Бадіковій. Запрошуємо вас до слова.
Для мене працювати над цією книгою була і велика радість, і велика честь, і велике задоволення. Я познайомилася з письменником Михайлом Кутним 14 років після його відходу. Але це знайомство залишило глибокий слід в моїй душі, тому що <clears throat> ті живі слова, які він залишив на сторінках цієї книги, неможливо залишити байдужим жодної людини. Передусім я сказала, що велика честь для мене, тому що це наш земляк. І я не сама працювала над цією книгою, а були цілий колектив, внучки Михайла Кутного набирали поезію, син постійно хвилювався, дружина Михайла Кутного і дружина сина Павла були постійними радниками. Також прекрасний художник у нас Наталя Романівна <clears throat> Городецька, золочівський художник, ілюструвала, зробила цю книгу ще більш зовнішньо красивою, тому що внутрішньо вона багато красивою. Хочу сказати, що в книзі є 11 розділів на різні дуже цікаві теми. Поезія в основному має естетичну функцію, тобто людина відпочиває душею, розважається, скажімо так, насолоджується красою. А поезія Михайла Кутного є надзвичайно глибокою і несе зміст повчальний. Тобто, читаючи її, ви не просто отримуєте естетичну насолоду, а ще й пізнаєте багато чого нового. Людина, яка прочитає її, вже ніколи не залишиться такою, як вона була до того. Я сказала, що познайомилася з цією людиною, тому що справді відпечатки душі залишилися в цій книгі. То, що людині було в серці, то вилилося у слова. І передусім видно, що Михайло Кутний надзвичайно любив Бога. Тому четвертина книги, власне, присвячена прославлянню Господа, прославлянню Матінки Божої, і Архангела Михаїла він не забув, і Святого Миколая. Ну, не буду всі секрети розкривати, я надію, що ви самі прочитаєте на сторінках цієї книги.
Михайло Кутний для нас, як для школи, теж відомий багатьма речами. Ну, перше те, що його обидва сини в нас вчилися. У нас в школі, в музеї Маркіян Шашкевич і Золочівщина є відповідний куток. На уроках вчителі української мови теж пропагували його твори.
Поетичні. Ми знаємо, що багато не покладені на музику, теж це старались впроваджувати. Я знаю його як батька дітей, який цікавився навчанням і виховував їх бути гідними синами. Дивлячись його на мозолясті руки, бачачи його як зодчого не на одному храмі, будинках, він залишив і в ту сторону про себе, як будівельника. І навіть коли нам треба влаштувати було наше подвір'я і козирок над школою, я попросив Павла, оскільки наш учень бувший, він своїм братом Володимир Григорович, це подарок для другої школи. І заходжу на шкільне подвір'я, піднімаю голову і завжди бачу цей козирок, гарний, прекрасний вхід в школу. То ми бачимо, що Михайло Кутний лишив нас велику спадщину. Так, як було сьогодні сказано тут, що не кожен батько може похвалитися, що всі шанують батьків, коли є гарна машина, повно грошей, виходить, що не так. Що все ж таки батьки, можливо, і громадськість, і школа помогли виховати синів гідних його батька. Вони теж хороші зодчі, хороші люди, достойні і проводять, мають достойних. Він вже має, ми скажемо, Михайло Кутний, а вони Кутний своїх онуків, а вони дітей. Тому я дякую всім сьогоднішнім організаторам цього величного свята. Вірю, що ім'я Михайла буде з-поміж нас, його твори будуть надихати нас на добрі справи, бо він ще з 90-х років був активний всюди, на всіх мітингах, на всіх зустрічах, на всіх презентаціях. Ми знаємо, що був такий випадок, що Оксана Білозір виступала на сцені, запросила саме його до танцю, і потім він посвятив їй вірш. Є багато цікавих з його історій. Тобто, коли збирався похід на Білу гору перший, він був в перших рядах і виступав, і розказував. Це людина з великої букви, шана і слава цій людині, вічна їм пам'ять, а я думаю, стежка до його могили не буде заростати, а його вірші будуть дороговказом до нашого подальшого життя. Дякую за увагу.
Моя ти Україно, тобі в гаях співають солов'ї, і ми також сьогодні мелодійно тобі пісні даруємо свої, даруємо всі веселі, жартівливі, любовні, релігійні і сумні, які зросли на українській ниві, які в душі закарбувалися мені. Прийміть від нас ці щирі привітання, як щось не так, вас прошу, не судіть, як ту краплину першого кохання всіх наших з вами пройдених століть.
Одягло намисто чисто і барвисто, в подисі веснянім моє рідне місто, і під мирним небом в роздумах надій розцвітай, милуйся, Золочеве мій. Поруч біля тебе є Лиховичі, де працюють дружньо хлопці-сівачі, і цвітуть каштани, бо прийшла весна, мені серцю мила Золочівщина. А від Ясиновиць аж до Вороняк все цвіте, буяє у рясних садах. Подивись на місто з Вороняк згори, яке воно гарне, що й не говори. А де Підгороднє, полюбуйся ти, ніби потонули в зелені хати. Золочеве рідний, цвіти, розцвітай, ти мені навіки серцю милий край. Онде за рікою зеленіє луг, там для мене кожен товариш і друг. Пропливає річка і риба клює, то на передмісті заріччя моє. Золочівський замок на височині, та про нього дуже спогади сумні. Історія наша до болю страшна, полинова чаша випита до дна.
Нарву букет червоної калини, поставлю в себе в хаті на вікні, хай буде подарунок для дружини, за усмішки очі чарівні. Моя дружина, синьока, я не дам тобі бути в журбі, дарую цю я червону калину, за усмішку і радість тобі.
Цариця світу, неба і землі, святість твоя на небесах ясніє. Перед тобою ми, такі малі, молись за нас, заступниця Марія. Твоя до нас нев'януча любов, чудесною появою зоріє, молись за нас.
Візьми, пречиста, нас під свій покров, Христа і світу, Матінко Марії. Молитвою взиваємо тебе, звертаючись благальними словами, під твій покров я віддаю себе, твій вірний син, звертаюся до мами.
Моє знайомство з ним було започатковане в 89-му році, коли в Сасові почала відновлятися церква Святого Преображення, розбита в часі війни. Це був час, коли відступала червона атеїстична система, коли громади постали перед розбитими святинями, зруйнованими, або бралися за новобудови. І в цей час він зробив дуже багато для церкви, для громад, для віднови святинь, які сьогодні приємно милують око своїми банями, хрестами. Він робив саму відповідальну, брав самі відповідальні речі на себе. Нижні дахи, каже, може хтось зробити, бо майстрів є дуже багато, а от купол, верхівку, поставити хрест, це було дуже відповідально. І тут він себе завжди знаходив, завжди.
Тому мені пригадується, коли сидів в цьому залі 88-й рік, коли я після семінарії тільки прийшов у село Жуків, знайомився з людьми, і прийшла людина високого росту. Приємне було спілкування, зустріч з цією людиною, і потім бачення цієї людини зовсім з іншої сторони. Тому що почав писати, приносити до мене якісь вірші з самого початку, тому що коли проходила катехізація в цьому селі, він приїжджав із Золочева своєю сім'єю. І водночас, коли було так само прибирання і на цвинтарі, там встановлював так само такі таблички, де писав свої вірші, як повинні поводитися люди у відповідному місті. Від цього часу це знайомство переросло не тільки на такому рівні, що ми почали спілкуватися як знайомі, як люди, можливо, як парафіянин він був, але водночас пізніше ми стали родиною.
Перше слово в Євангелії Йоанна Богослова. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога. Бог, Ісус Христос, прийшовши у світ, Він перше приніс Слово, Слово віри, Слово любові. І за цим Словом Божим усі народи сьогодні стали християнами. Християнами любові, християнами віри. І з цього Слова Божого І поети брали той початок, щоби будити народи, будити нації. Бо, як ми можемо сказати, слово є більш грізніше, чим зброя, ця гармата, яка стріляє, чи якась інша. Бо слово, воно лине з серця до серця, воно лине з уст до людської душі. Ось сьогодні якраз це слово Михайла Павловича, яке би він мав сьогодні сам презентувати, але, як ми бачимо, доля склалася по-іншому. Це слово лине до наших сердець.
Я особисто не знайомий з Михайлом Павловичем, але багато чув з уст людських, що він був хороша людина. Але на превеликий жаль, нам доводиться говорити, що він був, бо серед нас сьогодні його живих немає. Він був знаний в цьому широкому колі, він заслужив на особисту шану називатися народним поетом. І дуже мені приємно, як священникові Жуківської землі, що Жуківська земля славиться такими талантами, таким добром. Дай Боже, щоби ці таланти ніхто ніколи не закопував і вони не пропадали, а проявляли себе в реальності. І дякуючи за цю книгу, яку сьогодні озвучують, дякую всім присутнім, всім знайомим і в першу чергу родині за таку працю, за такі здібності. І на те все нехай милосердний Господь благословляє своїм благословенням і своєю ласкою.
Опадає листя клена, ніжно стелиться до ніг, а моя любов огнена вже ступила на поріг. Хоч зима не за горами, лине вітер між любов, а мені в цю пізню пору у Усміхнулася любов, розцвітай, моя любове, пламені радій цвіти. Може, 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 милий може не прийти. Розцвітай, моя любове, пламені радій цвіти, в серце мрії аж жадани, може більше не прийти.
Це наш прапор, облитий сльозою. Чуєш, як стоголосо лунає здаля. Україно, ми разом з тобою. І твої, і мої зеленіють гаї, заживають церковні руїни, і співають в гаях нам пісні солов'ї, оживає тризуб України. Гомінка й дзвінка, голубиться ріка, береги зеленіють травою, невгамовно вона день і ніч гомонить, Україні наспівує долю. На порозі стоїть сива мати сумна, виглядаючи дочку і сина. Їх нема, не прийдуть, бо віддали життя, щоб не вмерла, а жила Вкраїна. Тяжка доля твоя, Україно моя, твої землі могилами вкрито, і в нерівнім бою за вітчизну свою скільки крові за тебе пролито. І в сльозах, і в боях, Україно моя, я з тобою живу і крокую, ти не вмерла, живеш, не дамо, не помреш, я тобі свою пісню дарую.